Капеланське благословіння на 19 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам розповідає про те, як Ісус набирав собі учнів. Щойно ми відсвяткували Пасху, і це був вінець походу Господнього Ісуса Христа, Сина Божого, в Його земному житті. Але тепер Євангелія і церква нас повертає на початок. На початок, як все починалося. І нібито для нас. Ви сьогодні стали переможцями, ви сприйняли Воскресіння, а тепер починайте своє життя, своє життя в новій якості. І тоді він, знаєте, як доторкається до апостолів. Він прийшов, похрестився і нічого нікому не сказав, крім пару слов Іоанну Хрестителю. Але Іоанн Хреститель сказав своїм учням, Андрію і ще одному, що ось він, той Месія, за яким ви повинні, ну, не ви, для, який прийшов і якого я провіщав. І тоді Андрій і інші апостоли підійшли до Ісуса і пішли за ним. І пробули не цілий день. А потім розповіли брату Петру, майбутньому апостолу Петру, а потім і Нафанаїлу, і Филипу. І ось вони, почувши про нього один від одного, почали до нього приходити. Знаєте, як і нам би добре почути цей голос через людину, коли він веде до Христа, і потім уже до Христа підійти, і бути з ним, і не розставатися з ним все життя. Амінь.